Слава Ісусу Христу, друзі! Ще один храм в лоні Православної церкви України. Село Карабелівка Гайсинського району. Ось такий храм. Сьогодні тут була перша літургія українською мовою. Ось зараз зайдемо всередину. Ось такий храм, його трошки відновили, підбілили для відкриття. Свято-Покровський храм, село Карабелівка. Старовинні ікони є у храмі. Ось рідкісні зображення такі на іконах. Бачимо княгиня Ольга і Василій Великий. І з другої сторони на, на тетраподі стоїть ось така ікона. Образ покрову Пресвятої Богородиці. Сьогодні це храмове свято. Теж старовинний храм, старовинна ікона, іконостас, купол. І от ще одна старовинна ікона відновлена. Нову рамку її зробили. Ісус Христос. тисяча вісімсот вісімдесят другого року ікона відновлена. Тут збоку хор співає. Ось така ще є нова ікона. Тайна вечеря на дереві різьблена. Гарний храм. Дай Боже, щоб тут лунала молитва на рідній нашій українській мові. Святий Вівтар. Ось. Подільська святиня. Ще раз повторюсь, Свято-Покровський храм, село Карабелівка.